Mercedes-Benz Viano. Друзі, всім привіт! У нас з'являється на продаж ось такий шикарний варіант оригінального пасажира Viano 3 літри в довгій базі на класній комплектації. У нас в фарах LED ходові вогні, лінзи, омивачі, перед, зад парктроніки, камера заднього вигляду. Гарний колір, графітний, такий сіра миша, легкосплавні 17 диски на літній, на зимовій гумі Goodyear. В подарунок ще також віддаємо комплект літньої з легкосплавними дисками 17 теж. Ось релінги оригінальні. Зверху одиничечки в нас всі вікна оригінальні, лобове, звісно, міняне. По комплектації швиденько пройдуся. Подивіться, будь ласка, який салончик гарненький, збережений, не затертий, не зачуханий. Підлокітники всі працюють, не виломані, не знищені. Ось мультикермо, круїз, сенсор світла, дощу, повний електропакет, клімат-контроль двохзонний, наперед і назад, велика мультимедійка, камера заднього вигляду, ось така імітація під дерево. Досить класний автомобіль. Будь ласка, VIN-код для перевірки. Хто захоче перевірити собі, це будь ласочка. Ось такий шикарний салончик. Ще комплект ось таких двох сидінь. Замість цих трьох можна, ми віддамо, можна вийняти трічку і двічку поставити і собі комфортно їхати. Бо, ну, хоча ці теж ложаться, але, ну, ці такі одинарочки, вони багато комфортніші. Оригінальні коврички, подивіться, ось там шторка ззаду, це якісь ще одна шторка для тварин. Ось, подивіться, педалі, ось коврики оригінальні, дуже гарний стан автомобіля. Без перебільшень. Бризговички є, ззаду фаркопчик, ось поличка теж присутня. Автомобіль від А до Я обслужений, ззаду пневмо теж. Ось, автомобіль від А до Я обслужений на сервісі до 2023 року. Він обслуговувався суто на Мерседесі за кордоном. 2 роки автомобіль як тут, це авто мого товариша, який використовував його суто для поїздок за кордон, десь на відпочинок або для якихось там ділових зустрічей. Всім гарного дня, з вас підписки і лайки. Не забувайте, якщо у вас буде потреба, ми можемо доставити цей автомобіль і будь-який наш інший в будь-який регіон країни, під поріг вашої домівки чи фірми. Всім гарного дня!